Я не хочу це коментувати. Послухайте.
Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Напишіть свою думку. Цікаво, що ви думаєте про це. Дякую.
Голова парламентської фракції «Слуги народу» Арахамія повідомив, що такі норми, як призов інвалідів третьої групи, мобілізація транспорту у ФОПів, будуть скасовані, а електронні повістки, за його словами, взагалі не можна обговорювати.
Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць. Не має бути продовжено цієї ганебної практики, коли людей хапають на вулицях, закидують в машину, везуть до ТЦК для того, щоб отримати їхні облікові дані. Але, наприклад, якщо ми говоримо про цифровізацію, там не має, на наш погляд, бути повісток через електронну пошту. Ми знаємо, що є багато спаму, і якщо там потрапляє такий лист від ТЦК в спам, людина його не бачить, а потім має нести адміністративну або кримінальну відповідальність, це неправильно.
Але попри досягнуті компроміси, у документі все одно залишалось чимало резонансних положень.
Ви, виродки, які чинять геноцид над українським народом, які знищують націю українців. Зеленський, Умеров, Буданов, Єрмак, Залужний та всі інші, хто зараз при владі.
Якщо ми приймаємо, що може виїхати жінка, що може виїхати дитина, що може виїхати хлопець, який народився за один день до 24 лютого, ну, якому стукнуло там 18, 23 лютого, і він міг виїхати. А то, ну, це ж, ну, люди рятують своє життя.
Ну, Dura lex sed lex.
М? Треба перекладати, не вчився на медика, не знаю латинь.
Закон суворий, але закон.
Ну, це все одно. Ну, закони, не всі закони я приймаю як на віру просто. Ну, то, що його прийняли, це ж, а мене б не питали.
На концертах.
Більш того, деякі закони не закони, а накази. Це не закон, це наказ.
Ну, може, він під час воєнного часу він може мати
Я не кажу, що він правильний закон, неправильний закон. Я кажу, що я розумію сторону того, як людина може обрати в будь-який спосіб порушити навіть цей закон.
Всім привіт! Всі чули про підготовку висадки десанту з боку мордви на нашу територію, загрози зростаючі і так далі. Я не розумію, на що ці орки розраховують? Чи вони не знають, що біля кожного нашого супермаркету, біля кожного входу і виходу в метро є групи ТЦК? І це не звичайні хлопці, електрики, сантехніки. Ні-ні. Ці хлопці розміром з братів Кличків, не менше, яких просто неможливо здолати звичайному десантнику. Цим десантникам ще потрібно пару років підготовки, щоб здолати одного цього ТЦКшника. Їм ще тренуватись і тренуватись. А якщо врахувати, що на одного звичайного хлопця, цивільного, цих ТЦКшників від 3 до 5, боже, бідний той десант, жодних шансів. Віримо в нашу перемогу, слава Україні!
Чи повинні військовозобов'язані особисто звертатись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб отримати відстрочку від мобілізації? Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні досить багато виникає таких питань. Чи повинен я особисто звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб отримати відстрочку від мобілізації? Чи можна просто відправити заяву рекомендованим листом з описом вкладення і також отримати відстрочку від мобілізації? Для цього нам допоможе рішення Одеського окружного адміністративного суду, в якому особа звернулася до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою, рекомендованим листом відправила її з описом вкладення, щоб отримати відстрочку від мобілізації, надавши усі наявні документи. ТЦК та СП відмовили, зазначивши, що особа повинна особисто звернутися до ТЦК та СП з документами і відповідними додатками до цих документів, після чого може отримати відстрочку від мобілізації. Суд визнав такі дії протиправними і, відповідно, у своєму рішенні позов задовільнив і зазначив наступне. Військовозобов'язані повинні особисто повідомляти, саме повідомляти у семиденний строк органам, з яких вони перебувають на якому обліку, про зміну персональних даних та надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призиву на військову службу під час мобілізації. Тобто, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, вам достатньо скласти заяву, обґрунтовану заяву, засвідчити додатки, нотаріально засвідчені копії повинні бути, після чого відправити таку заяву рекомендованим листом з описом вкладення. Після чого, як розглянеться ваша заява, ви можете звернутися до ТЦК та СП, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Якщо вам потрібна Допомога юриста у таких справах, ви завжди можете до мене звернутися.
Суд виправдав ухилянта через релігійні переконання. Згідно з вироком Тячівського районного суду Закарпатської області, військовозобов'язаний відмовився від отримання повістки про виклик до ТЦК, потім відмовився від проходження медичної комісії, тобто ВЛК, через що на нього була відкрита кримінальна справа за ухилення від мобілізації. Проте ТЦК проігнорував той факт, що особа є свідком Єгови, а також просив проходження невійськової альтернативної служби, через що суд і виправдав військовозобов'язаного. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.
Вітаю усіх глядачів. Як отримати невиплачене грошове забезпечення військовослужбовцю? Давайте з'ясовувати, з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Насамперед потрібно написати рапорт для того, аби отримати довідку про розмір грошового забезпечення і накази про його призначення та припинення такої виплати. Крім того, взяти виписку з вашого банківського рахунку, куди надходила заробітна плата, грошове забезпечення, посадовий оклад, надбавка за вислугу років, за звання і таке інше. У цьому випадку після отримання такої інформації на ваш рапорт ми можемо співставити відповідну інформацію, побачити недовиплачену суму і написати рапорт на те, щоб вони вам її нарахували та виплатили. Після написання такого рапорту частина діє двома шляхами. Або вона вам надає відповідь, що вона доплатить, або надає відмову про те, що вона не виплатить. І тоді таку відмову ми оскаржуємо до суду як визнання дії протиправною. Або ж військова частина взагалі не реагує на цей рапорт, то тоді це є підстава для звернення до суду і визнання цієї бездіяльності протиправною та зобов'язати вчинити такі виплати щодо військової частини з боку суду. Тому за індивідуальними консультаціями щодо стягнення невиплаченого грошового забезпечення звертайтесь за контактами, вказаними під цим відео.
Я, як адмін телеграм-каналу «Повестки Київ», можу назвати три способи відкосити від мобілізації. Номер один.
Це реально ви? Це, блін, можна ваш автограф, будь ласка? Я думав, що вас ніколи реально не побачив.
Так, звичайно.
Ні, <laughs> клас. Блін, дякую, круто.
Перший спосіб і
Та все вже, все, голова, можеш не продовжати. Ти тут розписався дуже красиво. Ми тут <laughs> повістку зробимо, все, поїдеш, а ти що? О, я 8 років назад створив YouTube канал, щоб тебе, урода, за сраку схопити. І наконец-то це вийшло. Все, до побачення. Все.
Я не розумію, хтось в курсі, що відбувається? Ви можете сказати, що...
Зараз ми бачимо по Одесі і по багатьом іншим містам відбувається таке, що в тролейбусах, трамваях людей витаскують, сажають в бусики, операція бусики, везуть в невідомому напрямку. Це дії незаконними. Що в цьому випадку робити? Обов'язково нічого не підписувати. Тому що якщо ви підписали направлення на ВЛК, все, ви зобов'язані його пройти. Якщо ви пройшли ВЛК, все, ви завтра будете на полігоні, завтра вже будете на навчаннях. Якщо ви обов'язково, якщо є адвокат, зателефонуйте адвокату, повідомте родних і близьких, викличте поліцію. Хоча в багатьох випадках ми так само викликали поліцію, це нічого не дало, але це зафіксує факт незаконного утримання. І потім, коли ви вийдете звідси, вже можна буде щось доводити в суді або інших правоохоронних органів. Але знову наголошую на цьому, нічого не підписувати. Так, вас будуть тримати один день, 2 дня, 3 дня, але якщо ви не проходите ВЛК, нічого не підписуєте, то з вами юридично зробити нічого не зможуть. Оскільки якщо ви не пройшли ВЛК, вас не можуть відмобілізувати до лав Збройних сил України. Якщо у вас є якісь хвороби, обов'язково на цьому наголошуйте, неодноразово наголошуйте кожному лікарю, наголошуйте, що там у вас та або інша хвороба, щоб вам дали акт направлення на проходження оцього у відповідного лікаря, щоб ви звідти вийшли, пройшли, довели, що ви дійсно хворий.
Вітаю вас, шановні мої підписники. Державна служба зайнятості почала співпрацю з Міністерством оборони України та з сайтом Робота.ua, де будуть розміщені вакансії військовослужбовців, які, зокрема, не пов'язані з участю в бойових діях та відповідають вимогам Міністерства оборони України. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.
Шановні українці, всі побачили вже оновлену Дію. А ви помітили, що зникли судові справи, які є або відсутні у вас? Я навіть більше вам скажу, що навіть судді вже не бачать реєстр судових справ, судових рішень. Розумієте? А бачить поліція. Це до того відео, які функції у поліції і нащо та нам поліція не мобілізована потрібна в Україні. Думайте, бо в марафоні не розкажуть.